Блядь, де там стати?
Тимошка, без матів. Старайся. Старайся без матів.
А чо? Алкашка.
То квас.
На сама. Мені?
А то вам можна, пані, квасу?
Тихенько, Галя, тримай.
Я тримаю, не бійся.
Все, давай. Нема. Все.
Будь здоров. Зараз давай води мені ще після квасу.
Та було ж і хотів, але ну, щось розвертатися.
А що таке?
Треба ж їхати на озеро. Я не знаю, обід, яка жара. Зараз нема де сховатися, курва, сонце. І воно не хоче клювати. Ну, ж обід. Та 2 години будемо сидіти, а то й більше.
То що, ми спішили?
Спішили, хто спішив?
О.
Все готове. Якби десь холодочок, то тим що сидять.
Добрий день. Вже нема.
Я хотів вас
То переполох, слухайте, я не знаю, чий то пес.
Але його забрали.
Значить, він чийсь був. Правда чи ні, на твій кавалер?
Колись в Кривому Розі субота, неділя, субота вже після обіду, під вечір, під вечір. Паркохозяйство таке, так завжди.
Жінки працюють, а хлопці грають в доміно.
Квартири всі, ні, то коври все геть вибивається, миється, уборка з кожну суботу. Виносили з хати, вибивали.
І хлопи участвували?
І хлопці, ну а хто коври? І потім вже під вечір всі собі і доміно. І музики
А то вони на гроші в доміно грають?
Ну чого на гроші?
Ні?
Чого на гроші? То тесть, я, ну, тесть він.
Яка мода.
Я мав другі заняття. О, саме ліпше. Кажи тут за. Тут став рейд, видно, видно. Холодочку зараз заріжу. І зараз так проходимо, як я той раз. Два. Там ці почали кричати назад, там вівці, там, блядь, ходимо.
Джавеліна, Ти куди їдеш?
Кидають, блядь.
Ти куди їдеш? М? Куди ти їдеш? Важко дихати, каже, бо мені жарко.
До води. Так, до води.
Ох, напевно, зараз залізе точно в став. Хочеш у став? Так. Як муха на щурі. Їдеш на рибу?